Як робити аудит незнайомих систем? Гарне питання насправді, але для мене воно доволі просте. Справа у тому, що більшість тих, хто займається проєктуванням і будівництвом, вони відносяться е, так, як відносилися до того, як робили курсові. У тебе коза є, дай мені. Розумієте? Тобто, от, е, працюєш з проєктувальником, да, от я зустрічаюсь з дизайнером, мені дизайнер, та що у вас там проєкти? Сплошні, типу, ви рішення, от у нас. І тут я, що значить типові? Що значить типові? При тому у неї дизайнерський проєкт без розмірів, з купою помилок, не вказана специфікація ні дверей, ні планок. Це пісець, розумієте? Я себе ледве, ледве втримав насправді. Але повинна розуміти, що люба система, вона основана на фізичних і хімічних процесах. Якщо ви розумієтеся на фізичних процесах, яка різниця, яка система? Волога конденсується при одних тих самих температурах і тисках. Капілярний підсос вологи є в тих самих матеріалах. Якщо у вас кераміка одного бренду, а потім ви дивитеся технологічну карту іншого бренду, і там, і там кераміка, і там, і там підсос. Розумієте? Тому робити насправді аудит системи, котру, котру ви раніше не застосовували, не приймали і так далі, легко, якщо ви знаєте головні принципи фізичних процесів. Тому нема ніяких проблем з цим. Якщо у вас досвіду недостатньо, якщо ви не розбираєтеся саме от, е, в фізичних процесах, тоді так, ви будете працювати як студент. Дайте мені козу. Піднімете технологічну карту одного виробника, технологічну карту іншого виробника і будете сидіти тупо порівнювати. Розумієте? Мені цього не потрібно, тому що я відкрив, я одразу уявляю, як працює вузол, як працює система, хто за що відповідає, і я одразу бачу сильні і слабкі сторони. Звісно, це нарабатується не лише знанням фізичних процесів, але й тим, тим, що ви бачили мою бібліотеку, там велика кількість технологічних карт і велика кількість додаткових досліджень. Тобто все це я читаю, вивчаю, і тому, маючи оцей багаж, я це можу робити, мені це робити легко. Людина, у котрої цей багаж невеликий, так, вона цього зробити не може, або буде потребувати більше часу. Але головний підхід, він буде такий самий, як я сказав. Тобто оцінка фізичних процесів. Ну, дивіться на нього. Ну, чого він мене кусає? Він, блін, вреднюга. Ну, він як, покусує, знаєте, так. Не сильно, але таке.
Так, будь ласка, друзі, напевно, зараз ми цього болтуса, ночного жителя, будемо відправляти <laughs> вже гуляти. Малий. А? <laughs> Взяв на свою голову. Це, це хто, хто не знає, тиждень тому прибився до нас.